Сьогодні ми знаходимося в Національному музеї літератури у Києві. Вечір пам'яті громадського діяча, письменника Василя Фольварочного. Поруч зі мною земляк Василя Фольварочного, голова Буковинського міжнародного земляцтва у Києві, надзвичайний та повноважний посол пан Валерій Цибух. Пане Валерію, яким він вам запам'ятався і коли ви востаннє бачилися з ним при житті?
Важко говорити про друга, товариша, старшого товариша, який дуже багато зробив для Буковини. Нещодавно я був на Буковині і поклонився могилі і новому пам'ятнику на могилі Василя Івановича. Дійсно, це людина-легенда, яка дуже багато зробила для Буковини і для України. І жаль, що він пішов від нас, але він спостерігає за нами.